Чемпіонат самбо завжди був важливим заходом для спортивної спільноти міста, і цього разу він не став винятком. На татамі розгорнулася справжня боротьба, де кожен спортсмен не лише демонстрував свою фізичну силу, але й витривалість, технічну майстерність та психологічну стійкість. Вихованці Криворізької федерації самбо під керівництвом тренерів гідно представили нашу область. Криворізькі самбісти показали чудову техніку та бойовий дух, завоювавши кілька золотих, срібних та бронзових медалей. Серед переможців юніори, які вже встигли себе зарекомендувати на обласному рівні, а також дорослі спортсмени, які неодноразово представляли наше місто на національних змаганнях.
Дуже тяжкі змагання, дуже велика конкуренція, багато міст приїхало, багато дуже було учасників змагань. Наші виступили дуже, я вважаю, гарно в такий час військовий. Хотів би подякувати нашим тренерам. У нас дуже сильна зараз команда тренерів, це більше 20 тренерів на всі місто. Подякувати Збройним силам, ну і нашому голові оборони міста Олександру Юрійовичу Вілкулу хочу подякувати за те, що він в такий важкий час приділяє увагу спорту і допомагає нашим спортсменам.
Чемпіонат України самбо проходив декілька днів в місті Чернівці. Завдяки зусиллям наших криворізьких спортсменів Дніпропетровська область посіла третє місце в загальному заліку. Загалом самбісти з Криворізької федерації самбо здобули 12 призових місць. Зокрема, ця першість стала відбірковою до чемпіонату світу, на якому один з криворізьких спортсменів буде представляти нашу державу.
Ребята выступили.
Хлопці виступили дуже добре, змагалися, показали можливе та неможливе на цих змаганнях. Звичайно, хочеться більше збірників України, але хочу сказати, що одним Кривим Рогом ми дуже гарно виступили. Будемо далі готувати нашого вихованця на чемпіонат світу, який буде у Кіпрі. Знаю, що він стане чемпіоном. А завдяки нашим Збройним силам України ми продовжуємо боротися, показуємо результати та показуємо всьому світу, що наша ненька Україна незламна.
Успіхи на чемпіонаті стали черговим підтвердженням високого рівня самбо в Кривому Розі. Вихованці федерації не лише підтвердили свою майстерність, а й надихнули багатьох юних спортсменів на подальший розвиток у цьому бойовому мистецтві. Попереду нові виклики, тренування та змагання. І криворізькі самбісти вже готуються до нових перемог, щоб знову прославити своє місто та державу на спортивній арені. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.